Триває етер на телеканалі ГІТ і Радіо один, і з нами на зв'язку вже є Євген Дубогриз, банківський експерт CASE Україна. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Євгене, ну не знаю, в кого, як не у вас запитати, що з курсом, тому що курс росте, обмінники нічого не показують, це така, не знаю, темнота, так, йдеш по центральних вулицях Луцька і не бачиш, що з курсом. Як, на вашу думку, чи правильно зробило ен бе у, що заборонило демонструвати курс в обмінниках, і все ж таки, куди ми рухаємося з цим курсом?
Ні, я розумію, що ми дуже звикли до того, що ця неонова реклама, обмінники, курс на кожному кроці, да, ну такі зараз правила гри. Я, якщо чесно, більше вітаю таке рішення ен бе у, тому що насправді ж заборони цих вивісок і так далі для банків немає. Вона діє тільки для обмінників, для, для небанківських фінансових установ. Банки як могли це розміщувати, ці курси, так і розміщують. Небанківські обмінники теж. Ви заходите і дивитесь, який же там курс. Так що вам дійсно конче треба от сьогодні купити цей долар. Сьогодні Національний банк, до речі, випустив колонку на одному з економічних видань, в себе на сайті він пояснював, що на що це було зроблено для того, щоб збити цей ефект спонтанних закупівель, що люди йдуть, бачать і, знаєте, як в мозгу включається там такий собі тригер. Це як от в магазині ви стоїте, да, і хочеться якихось там, не знаю, там снеків, чи солодощів, чи жуйок там купити, бо вони біля прилавку розташовані. А так само і тут. А це якщо брати по цьому рішенню. Що з курсом? Ну, ми бачимо, що він, він насправді називається, він живий, він рухається. А тобто на цій паніці, на ефекті, на, на поганих новинах минулого тижня він дійсно там скакнув в обмінниках сорок один з половиною і сорок два. От за вихідні він знову там підпав, зараз він десь в банках на рівні сорок з половиною сорок один. Тобто десь на гривню, на півтора він підсів. Що буде далі? Я, я, я насправді чого чекаю, що банки, найбільші банки відкриють можливість безготівкової купівлі валюти. Бо це зараз вже можна. Якщо ви купуєте від п'ятдесяти тисяч на місяць безготівково і розміщується це на депозит на три місяці, ну а далі вже робите з цими грішми що завгодно, то це вже можна робити за офіційним курсом. І от зараз вже декілька банків великих це зробили. Бо це насправді там дуже має стимулювати попит населення не йти в обмінники, та, і не купувати там, а, а намагатися, якщо це заощадження, купити от на цей псевдоквазі-депозит, розмістити його там за офіційним курсом, ну і далі там чекати, що з ним. Це якщо... Тому там зараз, я, я насправді очікую зараз, що курс...
Пане Євгене, ви говорили про курс гривня-долар чи про курс гривня-євро? І, і чи варто очікувати найближчим часом, що ці курси будуть дуже відрізнятися?
Ну, мається на, ви маєте на увазі, що долар з євро зараз майже в паритеті.
Так.
Ну, мені здається на моменті, що долар до євро може і далі трохи дорожчати, тому що гроші, гроші йдуть в США зараз. Оце рятівна гавань для, для інвесторів в усьому світі. Вони з Європи забирають гроші, бо в Європі війна, це, це таке, знаєте, таке загальне розуміння, і, і вони йдуть в США. От яку валюту інвестувати, знаєте, звичайному українцю, це вже вибір, ну, ну, насправді, абсолютно кожного. Я тут не можу рекомендувати, але комусь більше євро подобається, комусь більше подобається долар. Тут головне, щоб була можливість в банках їх купити. Маю на увазі безготівково.
Просто дуже цікавить, от все ж таки, в нас от теж були експерти і говорять, що зараз багато хто навпаки, ну не багато хто, а є такі люди, які скуповують там валюту, тому що вони знають, що вона потім буде падати. Ну, потім це таке поняття дуже таке розтягнуте, так? Але ви от все ж таки радите. От у мене, наприклад, ну, умовно є євро. Що мені з ним робити? Притримати краще, е, там, не знаю, чи його продати. Тобто, наскільки цей курс, він є виправданим, який зараз є, так? То цих сорок, сорок так, за гривню. Це той курс, який виправданий, чи він все ж таки завищений?
сорок за, сорок за євро, так?
сорок за євро, так. Да.
Ну, знаєте, умовно кажучи, якщо курс такий, значить він ринковий. У нас, нас насправді зараз лише єдиний ринок, який функціонує як ринок, це ринок готівкової валюти. Це те, що ми називаємо обмінники та банки. От він працює як ринок. Що робити, залежить насправді від того, навіщо вам ці євро. Якщо ви хочете от зараз в моменті заробити, знаєте, сьогодні купити, завтра продати, зіграти на різниці курсів, ну, чесно, я би собі такого там не радив, я так не роблю, вам би не радив. Бо якщо ви не професійний гравець на цьому ринку, якщо ви не оперуєте там сотнями мільйонів, да, в день, то ви там, скоріше за все, втратите. Да, є можливість, що ви там щось там якусь копійчину заробите, або я зароблю, але насправді ні. Якщо ми кажемо про якесь, знаєте, про долар чи про євро як інструмент збереження коштів, ну, тобто ви купили і десь за рік, може, його будете використовувати, то от на цьому етапі, мені здається, це має сенс, якщо ви очікуєте інфляцію, ну, умовно кажучи, більше двадцяти п'яти відсотків на рік. Це все а така математика, там трохи, вірніше, арифметика, але, ну, дійсно, гривня буде по відношенню до долара потрохи, потрохи, але, але дешевше. Та й головний фактор, ну, це війна, звичайно.
Пане Євгене, тобто можна говорити про таку дальшу перспективу та цих курсів, що до кінця року гривня значно ослабне, чи, ну, чи тут е, якісь інші фактори можуть вплинути на курс?
Ну, насправді єдиний там такий фактор масштабний, який може на це впливати, це міжнародна фіндопомога. Якщо її буде, ну, в обсяг, умовно кажучи, від п'яти мільярдів на місяць, то може навіть гривня надалі і укріпиться. Якщо це буде менше, то буде ця, от як то кажуть, повзуча девальвація. Тобто гривня буде потроху-потроху, але втрачати у вартості. Просто там тому, що в нас витрати бюджету в два рази більше, ніж всі податки та неподатки разом взяті. Нам або витрачати резерви Національного банку, або друкувати гривню, робити емісію, це інфляція і всі інші наслідки, або отримувати міжнародну фіндопомогу. От три варіанти, інших насправді немає.
Ось ці резерви, наскільки вони в нас великі, і за яких умов ми можемо їх використовувати?
Тому, тому за, за, зараз це близько двадцяти трьох з половиною мільярдів доларів в еквіваленті. Розумієте, це дивлячись, як рахувати, це багато чи не багато. Там сума в абсолютному значенні величезна, двадцять три мільярди, це ж подумати трохи. За червень ми, для прикладу, витратили чотири мільярди з резервів. Тобто з такими темпами це, умовно кажучи, на півроку нам стає. Насправді менше, бо якийсь запас цих резервів, умовно кажучи, вісім-дев'ять мільярдів він просто має бути. Тому от, от така історія, що нам треба просто отримувати більше грошей за кордону будь-якою ціною. А тоді в нас гривня, принаймні, там буде більш-менш стійкою. Якщо ні, якщо ні, то ні.
Ну і там питання ще до боргу, так, зовнішнього, тобто ми не будемо його віддавати. А я так розумію, що ми його не будемо віддавати. Це теж плюс для нашої економіки.
Ні, ну як? Ми, ми його будемо віддавати, але за два роки.
Так, ну не сьогодні, не завтра і не до кінця року.
Не сьогодні, не завтра, але дивіться, це не є дефолт. Ми не відмовляємося як країна від того, що ми колись позичили, ми не кажемо, типу, ні, все, ви ці гроші більше не побачите. Ми, ми дуже ласкаво, там настільки класно документ цей складено, що я прямо, знаєте, ловив кайф, коли його читав. Там дуже чемно, дуже вічливо сказано. Обирайте, або отримати щось за два роки, або не отримати нічого, але вибір за вами. Ну, звичайно, що кредитори на таких умовах скажуть, давайте за два роки. Тому, да, ми відтермінували, це невеликі, насправді, суми, навіть, ну, в межах бюджету, це десь одна четверта місячних витрат на військо, наприклад. Але все одно, це, і принаймні на цю суму нам треба буде менше друкувати гроші. Це близько тридцяти-тридцяти двох мільярдів гривень. Ми, ми економимо.
А може нам як, може нам як і Польщі потім спишуть ці, ці борги. Теж можна.
А цілком, а цілком можливо, або обміняють на оці от заморожені кошти росіян. Тут головне, що Розумієте, нам треба гроші зараз. А те, що ми там потім отримуємо там шалені мільярди, якщо ми їх отримуємо, це така справа. Скоріше за все отримуємо. Але зараз нам просто треба гроші в набагато меншій кількості просто для підтримки бюджету. Ті самі чотири, чотири з половиною, п'ять мільярдів доларів на місяць. Тоді ми протримаємось, тоді ми зможемо просто абсолютно без проблем і воювати, і пенсії платити, і медицину та освіту забезпечувати, і навіть і на поліцію стане.
Дякую, пане Євгене, за ваші коментарі. Отже, Євген Дубогриз, банківський експерт CASE Україна, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
Ну, ну, все добре.
До побачення.